Всім доброго дня! Відео сьогодні буду розповідати про одноразову допомогу. Заяву на отримання допомоги у розмірі 5 тисяч чеських крон на дитину можна подати до 1 липня, а залишилось грубо 2 тижні. Допомога ця виплачується з серпня 2022 року. Право на допомогу мають діти, народжені в період з 2 серпня 2004 року по 31 грудня 2022 року. Якщо у вас дитина народилася до кінця 2022 року, ви можете подати заяву на отримання допомоги до 1 липня 2023 року. Потрібно лише підтвердити, що дохід вашого домогосподарства не перевищує 1 мільйон чеських крон за 2021 рік. Перевірка здійснюється Чеським центром зайнятості. Хто має право на допомогу у розмірі 5 тисяч чеських крон? Щоб отримати право на допомогу дитині має бути менше 18 років на 1 серпня 2022 року. Ще однією умовою для отримання допомоги є, знову ж таки, сукупний валовий дохід сім'ї, який повинен бути нижчим за 1 мільйон чеських крон за 2021 рік. Батьки дітей, які народилися між серпнем і кінцем минулого року, також можуть подати заяву на отримання грошей. Діти, народжені вже цього року, не мають на це права. Умови поширюються на дитину, яка постійно проживає і має місце проживання в Чехії. Іноземці, які живуть і працюють в Чехії протягом тривалого часу, також мають право на отримання допомоги, але маються на увазі іноземці, які вже мають в Чехії тривалий побут або довгодобовий побут. Право на допомогу мають прийомні батьки, подружжя або партнери батьків, вдівці, вдови. Ну, для цілей оцінки права на допомогу батьками вважаються не лише біологічні батьки, а й особи, яким дитина була передана на виховання. Опікун повинен проживати з дитиною та оплачувати витрати. Як отримати допомогу на дитину? Якщо ви отримували допомогу на дитину, придавок на діти в липні 2022 року на дитину, яка не досягла повноліття до 2 серпня, ви автоматично вже отримали цю одноразову виплату в розмірі 5 тисяч чеських крон і вам вже не потрібно подавати заяву. Якщо ви не отримуєте допомогу, цей придавок на діти і ще не подавали заяву на отримання одноразової допомоги, ви можете це зробити в електронному вигляді на клієнтському порталі Міністерства праці та соцзахисту населення через додаток ЄНДА.
в який ви зайдете через посвідчення особи. Це банківське посвідчення, посвідчення НІА, nebo моя ID і так далі, їх там дуже-дуже багато. Або особисто у вибраному офісі Czech Point на крайському nebo обецнім ураду. Особисто подати заяву безпосередньо до центрів зайнятості до ураду праці не є можливим. Якщо з якихось причин вам потрібно подати заяву на допомогу в Czech Point через довірену особу від вашого імені, то ця особа повинна пред'явити відповідну довіреність. Незалежно від того, подаєте ви заяву особисто чи онлайн, вам потрібно буде родне число дитини, на яку ви подаєте заяву, та партнера, з яким ви проживаєте в одному спільному домогосподарстві. Ці дані разом з іменем будуть використані для їх ідентифікації. Центр зайнятості може запросити надіслати ще фото свідоцтва про народження дитини, якщо заяву подаєте через ЄНДу. Немає значення, чи ви працюєте, чи перебуваєте в декретній відпустці, чи у відпустці по догляду за дитиною, чи ви безробітні, чи маєте власний бізнес. Допомога призначена для всіх дітей віком до 18 років, які проживають у сім'ї, чий дохід у 2021 році не перевищив 1 мільйон чеських крон бруто. Дохід оцінюється за календарний 21 рік, не за 22-й. Заяву на отримання допомоги можуть подати батьки, усиновителі або прийомні батьки дитини. Якщо залишились ще запитання, будь ласка, запитуйте, залишайте свої запитання в коментарях. Всім дякую за увагу. Пока-пока.